Дивіться сьогодні. Ігор Кондратюк грубо висловився про скандали з Сердючкою і пояснив, чому в Андрія Данилка немає мізків. Крім цього, в родині Ющенка вперше прокоментували сімейну драму через внучку та ексневістку, які живуть у Росії. Це Марс та зірки. Поїхали! Український продюсер Ігор Кондратюк став одним з найгостріших критиків скандалу, який розгорівся довкола Андрія Данилка, артиста, відомого під сценічним образом Вірки Сердючки. тринадцятого червня його команда виконала кілька пісень російською мовою під час концерту в комплексі відпочинку «Осокор Резиденс» у Київській області. Відео з виступу викликало шквал обурення в соцмережах, а мовний омбудсмен Тарас Кремінь звернувся до поліції через можливе порушення мовного законодавства. Сам Андрій Данилко потім публічно висміював критиків та захисників української мови, однак його піар-директор запевнив, артист не використовував російську мову, а говорив на локальному діалекті – полтавському суржику, який нібито з першого дня є частиною образу Вірки Сердючки. Також уточнили, що деякі старі пісні виконувалися в оригіналі, але Кондратюк ці виправдання вважає відвертою маніпуляцією. В інтерв'ю Slay Show продюсер емоційно висловив свою думку. Чому з чотирнадцятого року не до всіх дійшло, що на Росії потрібно поставити великий хрест, тому що не у всіх є мізки, обурився продюсер. За його словами, Данилко не усвідомлює важливості мови, яка сьогодні має не лише культурне, а й безпосередньо національне значення, як символ спротиву та самоідентичності. Кондратюк нагадав, що вже понад одинадцять років триває війна, під час якої українці гинуть, а зокрема й за право говорити українською мовою. Йому до дупи, що гинуть українці, що спалюють українські книжки, спалюють українські прапори, розстрілюють українських військовополонених тільки за те, що вони мовою розмовляють. А йому це до дупи. Це означає, що в нього немає мізків, заявив він, не добираючи особливих слів. Є така річ, як гуманізм. Гуманізм – це про те, що ти або за людей, або за вбивць. Він за вбивць. Я не знаю чому. Це не про тексти його пісень. Продюсер наголосив, він не ставить під сумнів талант Данилка, однак вважає, що бути талановитим не означає бути свідомим. Не всі талановиті люди розумні. Якою мовою Лаша Тумбай? Ніякою. Це тупий принцип Андрія Данилка. Я ж тобі кажу, трошки мізків би йому талановитому додати, додав він. Кондратюк також підкреслив, що перекласти пісні Сердючки українською не становить проблеми. Зокрема, хіт «Дольче Габбана», за його словами, у приспіві вже звучить майже українською.
У контексті питання мови Кондратюк провів жорстке розмежування. Не існує палітри, це чорно-біла ситуація. Ти або розумієш, або не розумієш. Він ще не зрозумів. З чотирнадцятого року пройшло всього-навсього одинадцять років. Для нього треба більше. Для нього треба щось впливовіше, щось трагічніше, щоб більше вбили, щоб Полтаву окупували росіяни. Може, до нього дійде, а може і ні. Нагадаємо, чотирнадцятого червня мовний омбудсмен Тарас Кремінь звернувся до Нацполіції через виступ Данилка, вказавши на ймовірне порушення статті двадцять третьої закону про мову, яка регламентує проведення культурно-розважальних заходів державною мовою. Утім, вже двадцять шостого червня Кремінь визнав, що безпосередньо виконання пісень іншою мовою законом не заборонене, тож порушень не виявили. Водночас він нагадав, що претензії можуть бути до організаторів, зокрема щодо мови афіш, квитків і ведення подій. Друзі, чи погоджуєтесь ви зі словами Ігоря Кондратюка? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе із просуванням каналу. А ми йдемо далі. Уперше за багато років родина третього президента України Віктора Ющенка публічно висловилася про непросту сімейну ситуацію, що склалася після розлучення його сина Андрія з Єлизаветою Єфросиніною та переїзду ексневістки до Росії. У центрі уваги дочка колишнього подружжя Варвара, яка мешкає з матір'ю за кордоном і не підтримує зв'язок із родиною батька. Про це в інтерв'ю інтернет-виданню «Гордон» розповіла донька Віктора Ющенка Віталіна. За її словами, контакт із Єлизаветою втрачений уже багато років, і навіть про долю онуки в родині майже нічого не відомо. Я не можу нічого про неї сказати вам, тому що я нічого про неї не знаю. Спілкування немає ніякого вже я не знаю скільки років. Просто абсолютно ніякого немає спілкування, зізналася вона. Особливо болючою темою для Ющенків залишається їхня онука і племінниця, чотирнадцятирічна Варвара. Дівчинка, яка народилася в шлюбі Андрія та Єлизавети Ющенків у дві тисячі десятому році, уже давно живе з матір'ю в Росії, не виходить на зв'язок з українською частиною своєї родини і, схоже, зовсім випала з їхнього життя. Сумно, сумно тому, що Варечка – це ж і наша Варечка. Що так життя складеться, ніхто не знав. Це для нас такий сумний бік. Але дай Боже, щоб у дитини все було добре, щоб вона за силою і можливостями змогла колись все зрозуміти і знала, що її батько, і тітка, і дід люблять, і бабуся, емоційно зазначила Віталіна. Це перший випадок, коли хтось із родини Ющенка публічно озвучив позицію щодо Єлизавети Ющенка після її переїзду до ер еф. До цього моменту екс-невістка залишалася поза коментарями з боку родини екс-президента, попри суспільний інтерес до її нових зв'язків та громадської позиції.
Нагадаємо, Єлизавета Ющенко – молодша сестра відомої української телеведучої Маші Єфросиніної. У дві тисячі дев'ятому році вона вийшла заміж за сина Віктора Ющенка Андрія, а вже у дві тисячі дванадцятому подружжя розлучилося. Після розриву Єлизавета залишилася жити в Росії. Там вона вийшла заміж вдруге за російського бізнесмена, ім'я якого не афішує. У цьому шлюбі в неї народився син. У день повномасштабного вторгнення Росії до України Єлизавета опублікувала в Інстаграм зображення українського прапора з підписом «Зупиніть війну», однак не назвала Росію країною-агресором. Більше жодних публічних згадок про війну чи підтримки України з її боку не з'являлося. Через це жінка неодноразово ставала об'єктом критики у соцмережах, а її громадянська позиція викликає питання. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.